Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, кого з військовозобов'язаних зможуть бронювати. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми говоримо ще про множинне громадянство та указ щодо української нацменшини в Росії. Кабмін видав нову постанову щодо бронювання військовозобов'язаних на деяких підприємствах, і зараз слухачі дізнаються, де треба працювати, щоб вас забронювали. Про які підприємства йдеться?
Мова йде про бронювання незалежно від військового звання, віку, військово-облікової спеціальності на підприємствах, установах, організаціях, які залучені до розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації зброї, військової та спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин. Мінстратегпром визначає такі підприємства як критично важливі для функціонування економіки в особливий період в сфері ОПК.
Є якісь взагалі обмеження, скільки людей там можна забронювати?
Ні, таким підприємства не обмежуватимуть кількість військовозобов'язаних, яких можна забронювати. Зараз це обмеження загалом для підприємств 50% від кількості військовозобов'язаних, але для цих ці підприємства зможуть забронювати всіх.
Це справедливо, ну це найважливіше, мабуть, зараз, що ми можемо виробляти. Давай пригадаємо, який порядок бронювання військовозобов'язаних.
Порядок бронювання є доволі марудний. Подають підприємства, установи, організації списки військовозобов'язаних, яких вони хочуть забронювати до відповідного державного органу. Це може бути орган влади, який дав мобілізаційне завдання, Міноборони або Мінстратегпром, або це може бути, наприклад, Мінагрополітики, тобто фактично той орган, який відповідальний за сферу діяльності цього підприємства. Це, наприклад, можуть бути і агропідприємства. Знову ж таки, кількість військовозобов'язаних, яких можна забронювати, не більше 50% кількості військовозобов'язаних. Для подання більшої кількості працівників треба подавати обґрунтування. Після перевірки цей список подають на погодження Генштабу. Генштаб після перевірки подає погоджені списки до Мінекономіки, і Мінекономіки приймає рішення про бронювання, також після перевірки списків та обґрунтувань. Після цього це рішення розсилається органам державної влади, а також Генштабу.
Наостанок я порекомендую вам послухати один з наших попередніх епізодів. Ми там дуже детально говоримо про законопроєкт про мобілізацію, що в ньому ок і не ок. А також зараз для наших патронів, але вже досить скоро для всіх слухачів стане доступний епізод з Олегом Рибачуком, де ми говоримо про альтернативи до цього законопроєкту. Посилання шукайте в описі. І я тобі, Оксано, дуже дякую за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво.
Сподіваюся, що нашим слухачам теж було цікаво, і я не була надто занудна, не така весела, як Назар та Олег.
<laughs> Дехто з слухачів вже, мабуть, не пам'ятають, хто це.
Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть в коментарях, і ми передамо їм привіт.
Якщо будете писати, що ви скучаєте більше за Назаром, не пишіть цього, тому що Олег образиться.